Так, дивіться, все-таки Бог на світі є. Щас, час дня, подивлюсь, коли поліція припиздує. Так що дивіться, я казав, предупреждав, оце всім урок, урок буде. Дивіться, як хорошо палає, я щас недовго одійду трохи назад, туди далі, бо баки будуть зриватися, як, блядь, у тих танчиків, нахуй. Буде тут апокаліпсис, там буде заєбальський врожай потім на моїй землі, я вам кажу, нахуй. Так ми удобряємо технікою, блядь, кацапською. І тепер будемо цих кацапів орендаторів, вони не розуміють всі закони, тільки зроблені під їх. Я казав, я на суд не піду, вони мене на суд гнали, гнали, гнали. Я на суд не піду, поліція теж стали жінки, номер телефона, ми вас визвемо. Ніхто не визвав, ні експертиза не проводиться, що сьогодні був у Близнюках, зайшов у держ туди в реєстр той, там уже ті люди, жіночки не працюють, я не хочу назвати їхні фамілії, воно мені не треба, бо я не знаю, вони виновні чи вони не виновні, я їх в інтернет не буду виставляти. Так що дивіться, горить, палає, підарася тікає, хай тепер їдуть ті Прощенківські, Коломійці, я з ним ж не буду, я казав, хлопці, зі мною шутки плохи, щоб ви знали, я свою сім'ю захищу, щоб мою Валюшу ніхто ніколи в житті не вбіжав, бо я поїхав з перших днів двадцять шостого февраля, я поїхав зразу захищати в першу чергу свою сім'ю та нашу неньку Україну. Вот так, якщо буде таких більше людей, буде наша Україна, я вам кажу, люди добрі, вот так. Дивіться, о, слава Богу, о, горить, сука, горить. Зараз ще рискну, підійду ближче, блядь, бо як солярка зіреться, бах, то, блядь, ну як судьба, якщо Бог дасть мені жити, та, да, дивіться, ще підходу ближче. Ого, тут, блядь, тріщить усе, дивіться, люди, зараз он каністра валяється, будуть тікати, бо баки зіруться, все. Бог мене хранить, бачите, я ще підійшов ближче. Я давай, старик, пока. Я тобі облегчив душу, давай, старик, пока. Все, більше ти мучитися не будеш у полі, я теж. Мені бальзам на душу, українцям усім теж, в кого землю позабирали, я вам кажу, все. Так що все, хватить відеороликів, я тепер жду поліцію, хай приїжджають, забирають мене. Я казав, із З С У шутить нехуй. Там пішли хлопці воювати. Самі нормальні, у кого є серце і душа. А дивіться, що робиться під час війни, вони далі ворують і ворують, блядь, мільйонами, трильйонами, і їм пофіг, що хлопці помирають там. А я докажу хоч свою смерть, хай мене вб'ють, посадять, і казав, все, слава Україні, героям слава. Все, перемога за нами, з нами Бог. Все. Я вам кажу все, так що буду заканчувати, бо відеоролики як длинні, воно довго грузить. Все, давайте. Я вам казав, блядь, люди, йдіть, добивайтеся, ви слухайте. Ви сидите вдома, блядь, боїтесь, якийсь орендатор. Вони такі були прості, як і ми, люди, ге? Все, давай вперед, нахуй, за орденами, все.